Так, багато кому цікаво, чи можна прищепити персик на сливу. Скажу зразу, що можна, навіть треба. Звісно, не на всю сливу і не всій персик підійде. Треба пробувати, скажімо так, методом втику вгадувати. Іменно на цю сливу, я не знаю, як вона звалась, була вже досить стара, висока слива, вона мені не нравилася. Я на нього вирішив, скажімо, прищепити персик. Почав я з висоти ще десь метр, як воно було, щеплювати, і нічого мені ніяк не вийшло. Аж я вже на такий пеньочок, тут сантиметрів 30 він осталося від землі. Нащепив аличу, просту дику аличу. Алича прижилася до нього. І тоді вже на аличу, ось тут місце окуліровочки було. І вже на аличу я заокулірував персик. Ось вже такі плодові бруньки. В цьому році вже буде даже, має бути точніше, перший урожай. Так, одну гілочку в ту сторону я пустив і одну гілочку в цю сторону. Можливо, це якийсь такий сорт, просто що не хотів приживлятись до цієї сливи. Хоча я до неї пробував декілька сортів персика, і в принципі мені не вийшло нічого. Тільки через ось таку вставочку невеличку аличі. Тобто все одно якось та й можна щепити. Можливо, сорти не ті підбирав просто до тієї сливи. Може, якась друга причина була, ну не знаю. Ну зміг прищепити тільки через аличу. Ну, але, скажімо, як не вийшло, але вийшло, дерево буде, дерево росте. Зараз підемо до другої сливочки, покажу на другій сливці. Ось так вона виглядає. Там, звісно, трохи високі, але ну вже як є. Цю сливку я теж перещепив на персик. І декілька сортів тут є персика, різні персики. І приживаємось на цій сливці у мене вийшло 100%. Тобто всі гілочки, що я защеплював, воно все поприживалося. Тобто на цю сливку набагато лучше нащеплювати. Ну ця була якась кругла зелена, назви я теж не знаю. Прирости тут просто сумасшедші. Порівняно з тією сливкою, ну що вони разом щеплювались, то це ну, тут набагато багато раз більше. Хоча на таких менших гілочках тут теж було місце от окуліровки видно. Ось такі прирости, скажімо, не дуже великі, ну як, нормальні, скажімо, десь метр. Ось такий приріст. Тут було теж це місце окуліровки.
І ось такий приріст. Ну, теж там поза метр. Де окуліровки були прямо зроблені вертикально вверх, то тут приріст ось такі, там прям цілі дерева, саджанці, там більше, ну, 1,5 метра так точно є. То і все-таки на здорових деревах краще якісь такі горизонтальні гілочки щеплювати, щоб воно так не гнало вверх. Це за один рік воно так вимахало. Вже в цьому році будуть, як би сказати, перші сигнальні плодики. Ну, їх тут буде багато, тому що тут все в плодовій почці, воно аж дуже сильно воно повиростало. Ось тут видно місце окуліровочок. Ось тут. Тобто на цій сливі приживаємось взагалі тут, ну, 100%. Просто, скажімо, все, що нащеплював, все поприживалося. Ось так воно виглядає. Тобто я скажу, що ще як на яку сливу треба пробувати, скажімо, методом втику. На якусь приживається лучше, на якусь хуже. Ну, але все ж таки на сливу можна, навіть треба. Ось так воно виглядає здалека. Так що пробуйте. Хто не пробує, в того не вийде, а хто довго мучиться, в того по-любому щось вийде. Всім пока-пока. Всім гарного дня.